Зібралися, щоб нам повернули наші гроші, які ми вже ждемо більше 2,5 років. І нам не повертають наші гроші.
Хто ще зібрався?
Тут вы имеете в виду кого?
Сіті Коммерса?
Сіті Коммерса или вообще?
Ні, ну, взагалі
Бібанк, банк Михайлівський, він активний.
Да, самий активний Михайлівський.
Хто ще? Дельта банк, фінанси і кредити, хто тут ще?
Вабанк, Дельта.
Банк.
А є якісь гопніки, чи як їх називають там? Що вас?
Нема, нема нікого.
Ні, От
Ми з ними, я от з Дельтой вже з 15-го года хожу, тут всі одні й ті ж люди, з которыми ми ходимо.
Ну вас ніхто не виганяв звідси,
Нічого не проплачено, ми от мерзнем.
Ніхто вас не тіснив, нічого не було заворушень.
Ні. Ну, поки ні.
Ні, поки не було, нічого нам не було. Ні, все нормально.
Ага, добре. Які вимоги?
Ну, повернути гроші.
Вимоги, щоб нам повернули наші гроші. Оце такі вимоги. І щоб закон працював. Ми просимо, щоб звільнили Гонтарєву, бо вона дала рефінансування нашому банку, а потім його ліквідувала.
Рефінансування.
І хочемо, щоб Ворушилін теж пішов, тому що беззаконня. Робиться в фонді беззаконня, ніякої перевірки, нічого.
Ну, от говорять, що люди.